Хочу нагадати, що триває акція з великою знижкою на генетичний максимум. Як ви знаєте, я чекаю на нові футляри. Ось генетичний максимум, ось заміна стероїдом. Саме тому йде знижка тисяча сто десять гривень. Вона замість одинадцяти тисяч ста коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Лише через менш ергономічний футляр старого зразку, який ви отримуєте. Але всередині все те, що входить в генетичний максимум. Ще хотів би додати, що коли я отримаю нові футляри, то на наступний місяць ваша знижка фіксується. Тобто ви отримуєте вже нові футляри, але за старою ціною, зі знижкою. Не упускайте свій шанс, щоб отримати ендотерапію та укріпити тестікули з вигодою. Безкоштовні консультації пишіть мені в Телеграм.